Потрібно запускати вже септики. Один. Тут у нас насоси будуть стояти. Насос підкачки кисню. А це останній, в котрому вже збирається чиста водичка. А потім дренажне поле аж до туди, до кінця йде. А потім ви кажете, що можна скидати конденсат від кондиційних котлів. Оця система буде працювати десятки років якісно і правильно. Не можна зливати в септики закритого типу конденсат і сольовий розчин після водопідготовки або водоочистки, водопідготовки, як хто називає. Тому що це смерть бактеріям. І коли мені пишуть, що ти недоумок, це ви недоумки. Звикли жити в совдепі, живіть в своїй совдепі. А більшість людей